Сьогодні Миколаїв відзначає сімдесят дев'яту річницю визволення міста від нацистських загарбників у Другій світовій війні. Традиційно біля меморіалу шістдесяти восьми десантників представники влади, містяни та військові поклали квіти. Подробиці акції вшанування пам'яті визволителів Миколаєва розповімо у сюжеті.
Щороку наприкінці березня миколаївці відзначають День визволення міста від нацистських загарбників у Другій світовій війні. Миколаїв було окуповано сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Звільнили місто двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року військами третього українського фронту. Вже за традицією вранці у сквері імені шістдесяти восьми десантників містяни разом з представниками влади, громадськості та військовими зібралися, аби вшанувати пам'ять визволителів обласного центру і Миколаївщини загалом.
Зібралися тут всі, хто прийшов для того, щоб згадати воїнів, які звільнили в сорок четвертому році місто Миколаїв. І дуже символічно, що згадували тих, хто сьогодні захищає ціною свого життя нашу Україну і звільняє наші території.
Цьогоріч Миколаївщина вже другий рік поспіль відзначає пам'ятну дату в умовах повномасштабної війни з Росією. Тож, попри закиди ворожої пропаганди, місто-герой Миколаїв продовжує разом з усією Україною протистояти рашизму та водночас шанує свою історичну пам'ять.
Росіяни покрали там у дітей деяких майбутнє, покрали, поламали долі, і... але ми не можемо дозволити, щоб вони вкрали нашу історію, наше минуле. Тому, незважаючи ні на що, ми святкуємо цей день визволення міста Миколаєва під час Другої світової війни, тому що і наші, і радянські люди захищали наш город, наше місто і віддали за це життя. Тому для нас це залишається святом, попри те, що зараз ми відбиваємося від росіян. Росіяни – це не всі радянські люди, це лише частина їх. Тому ми будемо відзначати цей день і віддавати шану загиблим воїнам, які визволили місто Миколаїв.
Учасники заходу поклали квіти біля вічного вогню, а також вшанували пам'ять десанту морських піхотинців лейтенанта Костянтина Ольшанського, меморіал яким зведений у центрі скверу.
сімдесят дев'ята річниця визволення Миколаєва від загарбників, від нацистів. Це е, ті важкі часи, які наша громада здолала, е, перенесла в історію, перенесла в вічну пам'ять.
Наприкінці заходу всі, хто віддав своє життя за незалежність, волю та майбутнє батьківщини у всі часи, вшанували хвилиною мовчання. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.